Підтримати обдаровану молодь, їхні інтелектуальні здібності та лідерський потенціал – такою є мета міського конкурсу «Учень року». Цього року його вже традиційно провели в Тернополі. Другий етап конкурсу, на якому і визначили переможців, відбувся у Тернопільській школі номер 14 імені Богдана Лепкого. Вперше у конкурсі бере участь десятикласниця Мар'яна Дюлай. Вона одна із 47 цьогорічних учасників. Своїми враженнями від конкурсу дівчина ділиться з нами.
Спершу я трішки хвилювалася, тому що, як я вже казала, це щось максимально нове для мене. Але після саме презентації, де я трішки розповіла про себе, я прямо почала насолоджуватися тим, що відбувається. Дуже крутий захід, і вже просто наступні два етапи це вже просто було щось для мене веселе, цікаве, як гра.
Тетяна Нюня розповідає, що конкурс проводять вже понад 10 років. За її словами, він спрямований на те, щоб оцінити не знання шкільної програми, а наявність навичок, які згодом можуть знадобитись у житті, а також аби привернути увагу до молоді з активною громадянською позицією.
Тобто ми хочемо підтримати дітей не за їхні академічні досягнення, а за їхні досягнення в таких галузях, як волонтерство, соціальні проекти, екологічні, за їх можливість впливати на якісь важливі для школи рішення.
Загалом учасників оцінюють у трьох номінаціях – «Учень року», «Інтелект року» та «Лідер року». За ці звання у другому етапі бореться 12 учасників.
У нас був заочний конкурс, там було 47 учасників, з 47 обрали 12, і ці 12 зараз змагаються. І, власне, за презентацією, за перемогою в конкурсі, не за перемогою, а за балами в конкурсі «Ерудит», лідер, визначають вже переможця учень року. І ця дитина в цьому році, напевно, має найбільше досягнення і найкраще їх представила на конкурсі.
Визначають найкращих згідно з оцінками журі. Туди входять представники органів місцевого самоврядування, молодіжних організацій та освітяни. У попередні роки Максим Шпак також був учасником конкурсу, та сьогодні хлопець оцінює цьогорічних конкурсантів.
Сьогодні ми оцінюємо за кількома критеріями. Основне – це вплив молоді на нашу громаду, на волонтерство. Це може бути і, ну, точніше, це є і креативність, це вміння працювати в команді, організованість та ораторське мистецтво. Це от можливість саме відзначити наших найактивнішу молодь, нашу найвпливовішу молодь, найрозумнішу, яка в майбутньому зможе залишитися тут. Їх потрібно мотивувати, щоб вони все-таки працювали на благо нашої країни, і це надзвичайно важливо.
Переможців та учасників нагороджують грамотами управління освіти і науки, управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради, дипломами в одній з номінацій, а також грошовими преміями.